Французький суд заборонив Марін Ле Пен, одна з найпопулярніших політиків, балотуватися, брати участь у виборах наступні 5 років. Конституційний суд Румунії підтвердив рішення суду попередньої інстанції і заборонив Джорджеску, найпопулярнішому політику країни, брати участь у виборах. В попередніх виборах він виграв, але результати виборів скасували, а Джорджеску заборонили брати участь в наступних виборах просто тупо рішенням суду. В Німеччині там спеціально є державний орган по захисту Конституції, ухвалив рішення, що партія «Альтернатива для Німеччини» є правоекстремістською, здається, так називається. І це відкриває шлях до того, щоб також суд заборонив цю партію. <clears throat> Франція, Румунія, Німеччина просто рішеннями судів. Про що це говорить? Що західні ліберальні демократії побудували системи, які не подобаються місцевим народам, не подобаються саме європейським народам. Бо, як правило, все це такі праві політики, правоконсервативні партії. Але ліберальні демократії, коли зрозуміли, що вони все перестали бути лідерами суспільних мас, вони не придумали нічого кращого, як просто перестати бути ліберальними і перестати бути демократичними, а просто заборонити, тупо скасувати нових лідерів суспільних мас. До речі, 1 травня у Великій Британії на місцевих муніципальних виборах перемогла партія Reform UK, Реформуй Велику Британію, з лідером Фараджем Найджелом. Фарадж Найджел – це саме той, хто вивів свого часу Британію з Європейського Союзу, і зараз його партія вже перемогла на муніципальних виборах і, можливо, на парламентських виборах вони також здобудуть перше місце, вперше здолавши домінантні позиції лейбористів і консерваторів. І я вас прошу, не треба зараз мені намагатися пояснити, що всі ці перераховані Джорджеску, Ле Пен або Альтернатива для Німеччини — це дуже страшні погані партії там чи лідери. Ну, я типу і сам знаю про це. Я лише говорю про те, що всі ці тенденції, от просто скасування тих, кого народ підтримує, може саме такі національно-патріотичні політичні сили. Саме це може призвести до вибуху революцій формату 1848 року, 49-го, коли була весна націй. І якщо такі революції почнуться по всій Європі, коли люди просто почнуть у революційний спосіб приводити до влади тих політиків, кого їм не дозволили приводити у демократичний спосіб через вибори. Через вибори не хочете, окей, ми через силу приведемо. Ну і тоді жодні суди не допоможуть. Тенденції такі. Ліволіберальний режим, він розчарував європейські народи, і зараз відповідні наслідки.